Тарас Григорович Шевченко. Ким він є для нас, українців? Поетом? Так. Художником? Так. Зачинателем нової української літератури, її основоположником? Так. Але всього цього замало. Тому що, крім того, Шевченко наш кобзар, народний співець. Він наше минуле, сучасне і майбутнє. Він близький для кожного з нас. І кожен українець знаходить у його творчості те, що рідне і близьке для нього. Шевченко одним із перших довів, що українці мають славне, героїчне минуле. Він захоплювався героїчними вчинками наших предків, козаків. І зараз ми послухаємо, як Шевченко описував героїчну боротьбу нашого народу.
Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на волю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку по ставцям кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться. Заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали.
Правда море, правда синє, такая їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, от там то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в саду кохалися, цвіли, неначе лілії, дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними, росли, росли сини і веселили старі скорботні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сліз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Тедеум! Алілуя!» Отак то, Ляше, брате, друже, нас порізнили, розвели, неситі ксьондзи, магнати, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Розрито могилу. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе плюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діток не, чи ти діток непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись, на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, задушила б у колисці, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Ви помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Один із шедеврів творчої спадщини Тараса Шевченка – героїчна поема «Гайдамаки». Шевченко захоплюється подвигом наших предків гайдамаків і закликає сучасників також боротися за волю і незалежність своєї батьківщини – України.
Все йде, все минає, і краю немає, куди ж воно ділось, відкілля взялось, і дурень, і мудрий, нічого не знає, живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть, а потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами, ти вічний безкрай. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто ж вас щиро без матері привітає в світі?
Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч зустрінеться лихо, та не на чужині.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крові, брата крові, бо заздрощів брата. Є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали і сталось. Все б, здається. Ні, на кару сироти остались. В сльозах роси, та й виросли замучені руки. Розв'язались і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти. Впились кров'ю, а хто винен?
Тарас Шевченко – тонкий лірик. Його романтичні балади показують психологічні переживання, найтонші перепади душі кожної людини. І один з найкращих творів Тараса Шевченка – балада «Лілея».
Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась». Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люде, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчатка заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердий, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
У своїх творах Тарас Шевченко не тільки описує минуле України, а й звертається до нас, нащадків. І один з таких творів – це послання і мертвим, і живим, і ненародженим українцям в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Ніби з глибини віків автор звертається до нас і закликає бути єдиними, об'єднатися і стати єдиною, сильною, могутньою нацією.
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, й людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачте, які будуть жнива, схаменіться недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте і не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії. Братеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, на вольній, широкій землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами.
І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих, не мудрих.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають праведною. Кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться лода. На очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди зневажають, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, от якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України!
Молодці. Тож хто для нас Тарас Шевченко? Поет? Так. Художник? Так. Основоположник нової української літератури? Так. Але ще й пророк, месія, до слів якого потрібно прислухатися. І саме про це написав вірш наш поет-земляк Василь Кобець. Шевченко для усіх століть.
Шевченко наш. Він для усіх століть. Він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем ви будете нетлінні.
І стане вам певніше на душі, засвітиться вона свічею в храмі. Його слова освячені ножі, вони болять народові, як рани.
Бо він пророк, володар людських душ, Месія у селянській одежині. До нього люди, як на прощу йдуть, встають з колін, могутні й одержимі.
Шевченко – біль, що перетнув усі серця й меридіани стовікові.
Повстав із тьми у цій сумній красі, предтечею в терновому вінкові.
Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах?
А що ж бо я? І звідкіля мій рід? Чи я не осквернив свого роду? Лице Тарасове на тій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу.
Шевченко наш. Він для усіх століть. Він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і вас вже не поставлять на коліна. Ми віримо у те, що слова Шевченка вічні, пророчі. Поет вірив у те, що Україну чекає славне минуле, вірив в майбутнє і теперішнє. Віримо у це і ми. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.